За його словами, розглядати повернення.
Перевірити завдання, встигнути з роботою, помити, нагодувати, скласти іграшки. А поїхали до Женьки з Вікою на вечірку.
Опції. Рух надихає.
Вітаю, шановні пані та панове! Наша попередня розповідь про одеські мости викликала жвавий інтерес серед глядачів. Дружня команда «Одеського життя» щиро вдячна за вашу увагу до нашої роботи. Ми любимо те, що робимо, і сьогодні пропонуємо вам прогулянку тими мостами, які не потрапили до минулого сюжету. А також ви дізнаєтесь сьогодні, де в Одесі народжується кохання, чому одеські діти мріють стати моряками, навіщо бігали на Семафорний і яку найпопулярнішу страву вигадали в Одесі. Та ще багато цікавого. Цей невеликий міст через озеро Парка Перемоги дозволяє мешканцям вулиці Добровольців, колишньої Говорова, швидко та зручно потрапити алеєю військово-морських сил до проспекту Шевченка. Але кілька років тому, коли тут встановили інсталяцію майже справжнього капітанського містка, він став справжнім магнітом, що притягує до себе маленьких одеситів. А як же інакше? Одеса – морські ворота України. Десятки тисяч одеситів – це моряки торгового флоту та військово-морських сил. А скільки дітлахів мріють стати моряками, перелічити неможливо. І кожен із них хоче стати капітаном, щоб ніхто і ніколи йому не вказував, куди та навіщо пливе його корабель. Саме за це вже четвертий рік українці б'ються з мерзенним ворогом. А зараз маленькі не тільки одесити можуть стати за штурвал, вдарити в ринду і відправити свій корабель у чудове майбутнє. Постійні відвідувачі Парка Перемоги відразу назвали цей міст мостом майбутніх капітанів. Звісно, одесити не оминули увагою таку важливу тему і вигадали анекдот. Вчителька каже дітям, щоб впевнено крокувати по землі, треба багато вчитися та працювати. Хлопчик із задньої парти: тоді я стану моряком. Сабанєєв міст – це водночас і міст, і одноіменна вулиця, мабуть, найкоротша вулиця Одеси. А взагалі одеські вулиці приховують безліч цікавого. Наприклад, на одній із них можна за хвилину скласти тест на одесита. Нагадаю, я розповідав про це ось у цьому сюжеті.
Це другий після Новікова кам'яний міст в Одесі. Він з'єднує вулицю Гоголя з Європейською площею. Генерал-губернатор Воронцов запропонував назвати міст на честь свого бойового товариша генерала Сабанєєва, з яким він разом воював проти Наполеона та який чимало зробив для доброустрою Одеси. Міст будували різні архітектори та інженери. Складні геологічні умови військового узвозу, над яким зводили конструкцію, призвели до того, що вже за 30 років після відкриття його було закрито на ремонт. Сьогодні Сабанєєв міст – це більше, ніж просто споруда. Це частинка історичного ландшафту Одеси, без якої неможливо побачити повний портрет міста. А ще з нього відкривається дуже романтичний краєвид на порт і море. Семафорний міст з'явився на початку 80-х років минулого століття. До цього Середньофонтанська вулиця мала зовсім інший напрямок, ніж сьогодні. Від одноіменної площі через залізничний переїзд до водопровідного перевулка. Коли Середньофонтанську вулицю продовжили до вокзалу, залізницю огородили парканом, переїзд знесли, а місцевим мешканцям потрібно було проходити гак в 3 км навколо вокзалу, щоб потрапити на Привоз чи Старосінну площу. Пішохідний міст прибрав усі ці незручності. Сьогодні із міркувань безпеки фільмувати на самому мості заборонено, але навіть звідси можна побачити, наскільки він популярний серед місцевих. Під час боротьби з пияцтвом наприкінці 80-х, коли у мешканців навколишніх студентських гуртожитків закінчувалась святкова рідина, придбати її офіційно було неможливо. І тоді ми скидалися грошима, і хтось біг на Семафорний, за яким в надрах Сахалінчика завжди можна було поповнити її запаси. А от за яких обставин серед сонячної Одеси з'явився район з такою неодеською назвою, я розповідав у цьому відео. В Одесі немає чіткішого кордону між міськими районами, ніж Пересипський міст. Він відділяє центр Одеси від Пересипу та селища Котовського. Конструкцію збудовано на тлі промислової революції в Одесі наприкінці 19-го, початку 20-го століття для під'їзду по унікальної портової залізничної естакади, що була збудована з дуба.
Під час громадянської війни естакаду розібрали на дрова, а залізницю проклали по причалах. Але Пересипський міст функціонує по сьогодні. І насправді це не один міст, а цілих сім. Якщо за чергою, то перший міст над дорогою до Газового провулка. Після нього міст над пішохідним переходом від Приморської до Миколаївської дороги. Далі міст над проїздом до неї, потім над виїздом з Отамана Головатого. Під п'ятим мостом, який ще називають глухим, проходить найромантичніший з одеських трамваїв, 20-й номер. До речі, чому так сталося, ми вже розповіли в сюжеті про унікальні одеські трамваї ось тут. Ще дві споруди пролягають вже на Слобідці, над вулицями Маловського та Червонослобідською. Пересипські мости настільки органічно влилися в місцевий краєвид, що багато городян навіть не звертають на них увагу. А це одна з ознак того, що їх збудували з любов'ю та повагою до Одеси. Збудований у 1863 році за проектом Фелікса Гансіаровського, Строгановський міст майже століття був найдовшим 120 метрів мостом в Одесі. Він елегантно продовжує вулицю Грецьку над Польським та Деволанівськими узвозами. Поруч із ним красується молодший брат залізної пані із Парижу. Про його цікаву історію ми розповідали ось тут. Міст отримав свою назву на честь графа Строганова, героя наполеонівських війн, одного із співзасновників Одеського університету та очільника міського товариства історії старожитностей. Також на його честь отримала назву найвідоміша страва – бефстроганов. Подейкують, що граф дуже полюбляв яловичину, але під старість вже не міг її прожувати. Саме тому його шеф-кухар, француз Дюпон, у нас в Одесі вигадав рецепт м'якої та смачної яловичини по-строгановськи. На жаль, до наших днів оригінальний рецепт не зберігся. Проте сьогодні кожна господиня має свій варіант. Адже головне, щоб м'ясо було смачним. З початку ХХ століття по мосту проклали маршрути трамваїв, а згодом тролейбусів. Саме навантаження від них призвело до необхідності капітального ремонту споруди. Реконструкцію провели у 80-ті роки минулого століття. Тоді замінили більшість конструкцій із черепашнику на залізобетон. Оригінальною залишилася хіба що кована огорожа. Її встановили невдовзі після відкриття мосту, щоб унеможливити спроби самогубств.
Цей невеличкий місток не має важливого значення для інфраструктури Одеси. Проте він слугує іншій, не менш важливій меті. Біля нього призначає побачення молодь із багатьох студентських гуртожитків, що розташовані поруч. Тобто саме тут народжується кохання. Можливість усамітнитися в затишному куточку парка допомагає закоханим виразити свої романтичні відчуття та мріяти про щасливе майбутнє. Саме з таких малопомітних цікавинок і складається славетне одеське різноманіття. Одеські мости з'єднували, з'єднують та з'єднуватимуть шляхи та райони. А головне, вони назавжди поєднують різних людей, в чиїх серцях живе кохання. Отже, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок і пишіть у коментарях, що цікаво в Одесі ви бажаєте побачити в наступних сюжетах. Тримаймося, усе буде добре!